Іван Франко, європейський геній, стає сьогодні з нами за збереження української держави, яку він будував своєю титанічною каменярською працею. Пильним, активним поглядом в майбутнє є вся творчість геніального українського мислителя, письменника, вченого, прокладача шляхів, рубача нетрів і знищувача скель, того, кого народ заслужено назвав іменем Великого Каменяра. Шановна святочна громада, урочисте віче з нагоди відзначення сто п'ятдесят восьмої річниці від дня народження Великого Каменяра, патрона нашого міста Івана Яковича Франка, оголошується відкритим. Іван Франко.